Усім привіт! Доробила я, доробили робочі кришу. Якраз встигли до морозів і негоди зробити. Тепер можна спокійно вже бути. Ще груба залишилася, грубу треба зробити, поремонтувати, там топка завалилася. Робили хлопці, при... <laughs> приїжджали ранком пів сьомого, їхали вісім часов вечора собачими стежками, полями, щоб не натрапити на Т Ц К. Бо ловлять нас тут теж гарно чоловіків. Теж по селі, село пусте, ну, бабки часом так ходять. Це, звісно, жесть. Ну, діти ще ходять поки що без страху. Ага. Да, дожились ми, звісно. Свою зимню теплицю я не вспію зробити. Не вспію, не то, що не вспію, а просто нема кому робити там всередині. У мене здоров'я пошатнулося від, на нервовій почві. Уже руки почали труситися від цих всіх постійних, як в тій пісні, життя б'є джерелом і все по голові. Я вже зараз така контужена зробилася, що сижу вдома, нікуди не їжджу. Боюся за не то, що за себе, можу наробити тому бидлові біди. Тому сижу вдома, приходжу до тями і сподіваюся, пробую знайти затишок своєму. Це мій куточок, моя частна собственность, де ніхто не має зайти без мого дозволу. Забираю рослинки в теплицю.
Ось цю маленьку теплицю, де був дитячий басейн. Буду її підлаштовувати під зимню. Буду, значить, план мій оббити низ утеплителем, щоб з землі не йшов холод. Потім накрию агроволокном, яке витримує п'ять-шість градусів морозу. У мене там є цілий <coughs> рулон <coughs> запакований. І зверху ще одною плівкою. І зроблю такий собі термос. А всередині я планую от десь ось тут повішаю ще агроволокно з плівкою, щоб коли буду заходити, холод не залітав в теплицю зимою. І поставлю бу цього дуйчика. На крайняк, навіть якщо світло не стане, в мене є там генератор, буду включати. Ну, якось буду викручуватися. Це заносю ці всі рослинки на зимівлю, бо в четвер передають уже мінус один. Короткочасні заморозки. Вийшла на город позбирати баклажани, які виросли, які не виросли. Вони саме цвітуть, я не знаю, може їх легенько викопати, відра в теплицю поставити. Такі баклажанчики, ось кругленькі. Я їх не зривала довгенько. Мало на насіння хочу лишити, щоб було. Бо це куплене насіння в цьому році, ну, взагалі погано сходило. Своє домашнє то сходить гарно. Буду сьогодні ще закрутку з баклажанами робити. Жучки є. І що я хотіла вам показати. А де ті колючі, що були? Щось ніде десь ті колючки пропали. Дивіться, який баклажан виріс. <laughs> На пів відра. Дивіться. <laughs> Дивіться. Бачите, дивіться, ось моя долоня і баклажан. Оце виріс. Це я хотіла показати вам чудо природи. Цей, цей так само, бачите, це такий сорт. Це не то, що, що тут о, один баклажан і пів відра. Нема. Е, що тут, типа, як я спочатку думала, що два баклажана докупи зрослися і так виросли. А ні, вони. Це ось такий самий сорт. Він так само, бачите, таким бочоночком. Дивіться, бачите? Ну вони ще ростуть. А колючі, от воно колюче. Дивіться. Колюче. І ні, це круглий. І ще отакі баклажани, я не знаю для чого вони, але на фотографії були одні, а це таке виросло. Вони всі однакові. <laughs> Сосульки. Ось уже видно, що старий. Ну, отакий довгенький. Мені відра мало, мабуть, буде їх позбирати, а може і влізе. Спробую. Це ось той баклажан, який був колючий. Я вам показувала в відео, що такого ще не бачила, що баклажани з колючками. Ну, тут виходить, що далі воно росло без колючок, но зато шипи на самому, як воно, черенкові. Ні, не черенок, як воно це називається? Забула по-научному. І воно, дивіться, бачите, яке колюче, шипи прям такі. Ну, якось так. Ну, а тут в мене помідори. Тут в мене гібридні сорта. Вони всі благополучно накрилися мідним тазом. Досить не позав'язувалися.
Так ще й болячками понакривалися. От. Непригодні вони для мого городу. Дивіться, виросло таке все і благополучно скончалося. Одна помідора вродила, і то з гнилью. Ладно, тут ще обріжу, на сік піде. Зато, зато гарно вродили ось ці помідори. Ляна. Рясно і гарно. Я ось ці помідорки, вони всі, бачите, корчики чистенькі, гарненькі, все гарно вродило. До хвороб устойчиві. Я їх позбираю, ці червоні, а зелені окремо зберу і поставлю в теплицю. Воно собі, вони собі будуть там достигати. Дивіться, чисті. Взагалі немає ніяких захворювань. Навіть перебирати не потрібно. У мене ще був кібіц, але я його, походу, продала е, весною ці насіння. І собі я нічого не залишила. Я собі посадила тільки те, що з розсади залишилося. Залишилось в мене взагалі зовсім мало. Але так як е, в мене ще вторічня закрутка стоїть, то я е, небагато помідор садила. Ну, тільки те, що з, з розсади залишилося, не знаю, штук двадцять, мабуть. І все, дивіться. Бачите, вони всі хороші, то вже перестигли. Давно не заглядала сюди. О, перестигші вже. Перестигші. Перестигли помідори. <laughs> Я так збирала їх. Скільки для себе треба. А далі ось вже йдуть сортові. Сортові і всі погнили. Навіть немає з чого вибрати.
Є. Да. Так що на наступний рік я буду знову садити кібіц. Дивіться, вся з гнилью. І ляну. Нема. Нема? Нема. Це в нас що? Волохатий кабан. Ось сорт. Один лишився корч з проданих. Я його позначила спеціально. Він солодкий. Ну, фігня з цього волохатого кабана. Один корч, то, ну, наполовину продив. Дике половина. Да. Все-таки кібіць то класні помідори. Вони в мене нічим не хворіють. І завжди були. На наступний рік, я кажу, буду садити, це теж все загнило. Як воно називається? Білосніжка. Все загнило. Навіть покушати немає що. І недобре. Теж якийсь сорт садила. Ну, то вже вражене. Таке во, аби наробитися. Тут вже один сорт якийсь залишився з помідор. Я тицнула. Ну, такі, якби.
Так, це теж що? Сливка Бендрата червона. Ні одна не достигла, вся зогнила.